Вправа номер вісім, перший пункт. Стадо антилоп може досить довгий час зберігати швидкість руху вісімдесят кілометрів за годину. Який шлях подолає стадо за півгодини? По-перше, навіть можна не писати задачу, а усно навіть можна зробити цю задачу. Справа в тому, що швидкість вісімдесят кілометрів за годину означає, що тіло е, проходить за одну годину шлях вісімдесят кілометрів. Зрозуміло, що за півгодини воно пройде половинку від цього сорок кілометрів. Можна так навіть записати, ну але внизу я покажу, як все-таки правильно з точки зору фізики розв'язати цю задачу. Давайте спочатку ми запишемо словами. Отже, швидкість вісімдесят кілометрів за годину означає, що антилопи проходять або пробігають за одну годину шлях вісімдесят кілометрів. Тоді за півгодини антилопи подолають, подолають сорок кілометрів. Добре, ми це на словах сказали. Ну а зараз давайте оформимо це як задачу. Так треба вчитись і так оформляти задачі з фізики. Отже, нам сказано, що у нас є швидкість вісімдесят кілометрів за годину. Пишемо швидкість V у нас дорівнює вісімдесят кілометрів за годину. Записали. Потім, який шлях подолає стадо за півгодини? Пишемо час Т у нас дорівнює півгодини або нуль цілих п'ять десятих години. Є. Ну і запитують нас, який шлях, тобто ми шукаємо зараз шлях L.
Беремо, проводимо дві лінії, вертикальну і горизонтальну. Так ми відділяємо те, що в нас дано, від того, що нам треба знайти, і від розв'язку. А зараз пишемо розв'язання. Зараз нам треба записати, яким чином між собою поєднані ті фізичні величини, що ми тут записали: швидкість, час та шлях. Вони поєднані між собою означенням, що таке швидкість. Швидкість за означенням це L, що ділиться на час T. Звідси нам треба знайти, чому дорівнює L. Ми шукаємо L. Яким чином його можна знайти? Ділене, дільник і частка. Щоб знайти невідоме ділене, треба дільник помножити на частку з математики. Якщо ви пам'ятаєте, якщо ні, то давайте запишемо собі перевірочні цифри маленькі. Наприклад, шість, що ділиться на три, це буде у нас цифра два. Ми шукаємо, чому дорівнює шість, ми шукаємо L, то ми можемо записати для себе, що шість – це два, що множиться на три. Або, якщо ми запишемо це у вигляді формул, ми маємо сказати, що L, пишемо звідси випливає, ось він значок, що L дорівнює V, що множиться на T. V у нас є, T у нас є, вони в одних одиницях вже можемо обчислювати. Обчислюємо тоді, чому дорівнює L. Пишемо L дорівнює. Замість V ми підставляємо вісімдесят кілометрів за годину, що множиться, замість часу підставляємо нуль цілих п'ять десятих годин. Ми бачимо, що години у нас скорочуються. Так, і вісімдесят, що множиться на нуль цілих п'ять десятих, це буде сорок кілометрів. Залишились у нас кілометри. Записуємо тоді відповідь. Відповідь. Ви пишіть повністю, я буду скорочено писати. Отже, відповідь L, шлях у нас дорівнює сорок кілометрів. Ну що ж, ось така доволі проста задача на знаходження шляху. На цьому вправу завершено.